Шановні друзі, ви дивитесь програму «Харків онлайн день» і я вітаю в нашій студії перших сьогоднішніх гостей. Доктор юридичних наук, професор, начальник факультету номер один слідства Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Музичук і курсанти цього факультету Мар'ян Черхавський і Ярослав Синяк. Доброго дня.
Доброго дня.
Шановні друзі, і а, одразу ж до вас, пане Олександр, перше запитання. Вже не вперше ми в рамках програми «Харків онлайн день» торкаємося теми реформування правоохоронних органів. І багато було в гостях у мене в програмі людей, які розказували і з захопленням розповідали про те, як на сьогоднішній день реформується система Міністерства внутрішніх справ. Але ми, ми всі добре розуміємо, що реформування дійсно треба починати з навчальних закладів, там, де виховуються, де формуються нові кадри для національної поліції. Адже коли дійсно молодій людині буквально з першого курсу починати закладати ази нового ставлення до професії, нових засад, на які, на яких базується професія, тоді ми будемо очікувати, що успіх <laughs> обов'язково прийде. Отже, ви очолюєте, ну, один з таких, не те щоб найбільш відповідальних, ні, а, а найбільш таких відомих факультетів, факультет слідства. Тобто ви е, готуєте майбутніх слідчих. Так, ми знаємо із повідомлень засобів масової інформації, що на сьогоднішній день суспільство не дуже задоволено тим, як працюють слідчі. Ми розуміємо, відбулося дуже велике скорочення. Навантаження на слідчих на сьогоднішній день дуже велике. Наводяться інші там, різні цифри, ну, але ми знаємо, що у роботі у кожного слідчого декілька десятків справ, і він повинен над всіма ними працювати. Як ви їм, як ви їх навчаєте цьому?
Да, ну, в першу чергу це практична спрямованість підготовки майбутніх слідчих. Останнім часом ми збільшили кількість годин на вивчення спеціальних дисциплін, такі як кримінальне право, кримінальний процес, організація досудового розслідування, а також різні спецкурси з розслідування конкретних е, видів злочинів.
Угу. А, пане Олександре, вибачте, я буду вас <laughs> перебивати, до нічого. А що, що значить збільшили? Наскільки, на, ну, якщо у відсотковому плані? На тридцять відсотків, сорок, п'ятдесят, сто, скільки?
Від двадцяти до тридцяти відсотків залежно від дисципліни.
Угу.
Е, На кожному курсі є практика, на останньому курсі є стажування, де майбутні слідчі ті свої теоретичні знання, які вони отримали, вони можуть опробувати на практиці. Це після першого курсу це ознайомча практика, на другому курсі, на третьому, на четвертому наші курсанти проходять практику у слідчих підрозділах, де вони свої знання можуть опробувати на певних навичках.
Угу. Угу.
Проходять тактико-спеціальні навчання, де кожен курсант виконує роль або слідчого, або оперативного працівника. Є фабула, скоєний злочин, є виїзд на місце події, і кожен курсант грає в ролі або патрульного, або дільничного, або слідчого і проводить конкретні слідчі дії.
Угу.
На території університету побудований навчальний райвідділ, де курсанти також можуть проводити в реальних, в реальних умовах.
Угу. У реальних таких умовах працювати, так?
Група навчальна
І, і, і злочинці е, також є, також і, і їхні ролі грають курсанти.
є і, і да, курсанти грають також, е, е, певна якась подія, скоєний певний злочин, це навчальна, навчальна гра проходить. І група ділиться двадцять п'ять чоловік на дві підгрупи. Одні проводять слідчі дії з моменту реєстрації заяви до проведення різних видів слідчих дій. Це все фіксується на відео.
Угу.
Інші дивляться, які, які, да, да, дивляться, які були помилки, розбір польотів, як ви кажете, і міняються, міняються потім місцями, і от десь так, про практичну спрямованість.
А потім розбір польотів. А, а, е, ну, і на, на сьогоднішній день скільки років? П'ять років е, проходить навчання?
Навчання чотири роки.
Чотири.
чотири роки отримують освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра наші курсанти. Є можливість, це державне замовлення.
Угу.
Зараз на факультеті навчається п'ятсот сімдесят осіб і шістдесят осіб перемінного складу, які отримують освітньо-кваліфікаційний рівень магістра.
А пане Олександр, вибачте, будь ласка, а чи в курсі ви, в, в якому обсязі взагалі на сьогоднішній день є державне замовлення?
Тобто,
А, адже я ще раз повторюю, ми чуємо дуже, досить часто, що слідчих не вистачає. Чи збільшує університет внутрішніх справ кількість курсантів, аби задовольнити потреби суспільства на сьогоднішній день?
щоб говорити про важливість і функціонування факультету з підготовки слідчих, я наведу таку статистику, що дев'яносто вісім відсотків кримінальних правопорушень, по-старому для глядачів це злочинів, якраз розслідують слідчі органів Національної поліції.
Угу.
дев'яносто вісім, майже всі.
Угу.
два відсотки, які залишаються, це Служба безпеки України. Зараз поки ще виконує цю функцію прокуратура і органи, які контролюють надходження податків.
Угу.
От, а слідчі органів Національної поліції дев'яносто вісім відсотків розслідують. Це по, є тенденція до збільшення набору. Якщо ми у тому році набір на факультет за державним замовленням сто осіб ми набрали, в цьому році двісті — двісті п'ятдесят осіб за державним замовленням.
Ну, отже, це зрозуміло, це зрозуміло.
Є тенденція до збільшення. Що, ну, якщо що стосується некомплекту, то некомплект зараз по Україні в органах досудового розслідування в системі Національної поліції складає шістнадцять відсотків, в цифрах це дві тисячі триста осіб. Загалом по міністерству некомплект двадцять одна тисяча е, працівників поліції, е, це десь сімнадцять відсотків.
Угу. Ну і скільки часу потрібно, аби компенсувати цю недостачу?
Загалом всі навчальні заклади системи Міністерства внутрішніх справ випускають біля шістсот сімсот, оцей буде випуск. Да. Ну, звісно ж, це десь чотири.
Так. Так це ж, вибачте мене, декілька десятиріч потрібно, щоб компенсувати недостачу.
Є і набір, коли набирають з цивільних закладів, які, особи, які там отримують бакалавра чи магістра, вони після проходження курсів початкової підготовки, після всіх конкурсних процедур, які зараз передбачені чинним законодавством, також можуть зайняти посаду в органах досудового слідства в Національній поліції.
Угу. Угу.
Такі набори зараз розпочалися.
Так, ну але ж все ж таки є певні відмінності е, у навчанні, у побуті, у навичках, що формуються у курсантів е, в навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ і е, в порівнянні з студентами цивільних навчальних закладів.
Це дійсно,
Все ж таки, вони ж, мабуть, вони превентивне право мають на працевлаштування, так?
дійсно це так. Наші випускники всі сто відсотків працевлаштовуються за тими підрозділами, які їх направляли на навчання, сто відсотків.
Угу.
Якщо це таке питання, воно вже стоїть декілька десятиріч, це порівняння цивільних навчальних закладів і відомчих, які готують слідчих.
Угу.
Я наведу такий приклад із всіх областей, двадцяти п'яти по Україні, начальники, які очолюють слідчі апарати областей, це всі випускники якраз відомчих навчальних закладів.
Вони вивчають спеціальні дисципліни, такі як оперативно-розшукова діяльність, є спеціально обладнані тири, є і строєва підготовка.
Ну, безумовно, безумовно.
Вони чітко відчувають цю субординацію, яка повинна бути, вони більш дисципліновані. І це ще обов'язкове направлення, що вони йдуть працювати в слідчі підрозділи, якраз той некомплект, який є, це він може, підвищена зарплата зараз слідчим, оперативним працівникам від десяти тисяч і більше получають якраз от і люди спочатку, якщо йшли в патрульну поліцію, то зараз дуже багато заяв написано якраз на такі посади, як слідчий, оперативний працівник і далі.
Угу. Так.
Да.
Ну, все, все ж таки, а, м, а, безумовно, для того, щоб стати кваліфікованим слідчим, дійсно, а, потрібно не декілька місяців, так як ми всі знаємо, як готували патрульну поліцію, там три-чотири місяці. Потрібні декілька років, ну, принаймні чотири, так як навчаються вони. І а, скажіть, будь ласка, все ж таки, ми всі знаємо, що навчання – це дуже важливо, але потім є і курси підготовки, і підвищення кваліфікації. Чи а, для слідчих передбачені такі курси?
Передбачені курси раз в чотири роки працівник поліції будь-який, в тому числі і слідчий, він проходить підвищення кваліфікації. Воно проходить на базі також нашого університету, задіяні там слідчі Полтавської області, Сумської і Харківської області.
Угу.
От зараз буде набір чотириста одинадцять осіб, якраз слідчих прийдуть на підвищення кваліфікації.
Скільки місяців вони підвищують свою кваліфікацію?
Підвищують кваліфікацію до місяця, залежно від, від посади.
Ну, це ж так, так небагато, так замало.
Коли е, збирається е, сама суть і, і, і польза, і, і користь, да, від, від цього, це коли слідчі з'їжджаються з різних областей, в них є певні проблеми, і під час цих курсів вони між собою спілкуються і вирішують ці проблеми.
Користь. Ну,
Плюс іще ми на ці курси підвищення кваліфікації направляємо на кращих наших докторів, професорів, які, які також мають, да, практичний досвід.
ну це, це апріорі зрозуміло.
І оце спілкування науковця і практика, і практики між собою якраз дає те раціональне зерно, коли вони підвищують свої вміння та навички під час цього спілкування.
Угу. Ну і ще одне запитання. Я хотів би вас, від вас почути декілька слів про реформу юридичної освіти в цілому і тієї, що надають вищі навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ України. Ми всі е, розуміємо, що, безумовно, жодна система не може е, перебувати в стагнації, вона повинна розвиватися, повинна реформуватися, йти вперед. На яких засадах зараз відбуваються реформи, що нового, що цікавого вводиться?
Дійсно, в університеті ми готуємо юристів, але от зараз так сталося, що в Україні з тими проектами, які подаються концепціями реформування юридичної освіти, можна так сказати, що тучі згущуються над юридичною професією. Чому? Тому що концепцію, да, да, концепцію передбачено, що юристами можуть бути адвокат, прокурор, нотаріус і суддя.
Навіть так серйозно? <laughs>
От чотири професії – це юридичні. А от А слідчий, да, той же дільничний, працівник кримінального розшуку, це вже от, е, ці люди, які готували цю концепцію, вони вважають, що вони не повинні бути
А інші? А ким вони повинні бути?
юристом.
Ну, вони повинні бути правознавцем там, чи, ну, чи ким, як, як ви будете називатися?
Ким завгодно. І, да, да. І, і це, це, пер, це перша.
Як вони будуть називатися?
Зараз поки ми, це тільки концепція, яку цивільні навчальні заклади, які готують юристів, вони от хочуть таким чином позбавити конкуренції відомчі навчальні заклади.
Угу.
Це, да, і щоб от, от тільки юристів е, готували вони.
Угу.
Інша, це от в законі про вищу освіту один із принципів – це рівний доступ до освіти, принцип рівності.
Так.
А ну, в цьому році, на жаль, для, якраз для юристів передбачено зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб стати магістром, з бакалавра отримати освітньо-кваліфікаційний кваліфікаційний рівень магістра, треба скласти ЗНО.
Угу.
От інженером стати, економістом, медиком, щоб стати магістром, ЗНО не треба.
Угу.
От для юриста, для юристів якраз передбачено ЗНО, але з самої процедури цього ЗНО, цих програм поки, поки, поки ще немає.
Ну, ці зміни, я так розумію, вони знаходяться на стадії обговорювання. І все ж таки ми будемо сподіватися, що все, і, і ті люди, які будуть приймати рішення, вони все ж таки вислухають е, точку зору обох сторін.
ЗНО вже дійсно це так. Ми від університету за підписом ректора підготували аналітичну довідку, де ці всі плюси і, ну, більше мінуси таких законопроєктів виклали, і вважаємо, що це антидержавна політика, якщо, ну, візьмемо такий приклад, як скоєний, да, ско, ско, скоєний злочин і виїжджає туди оперативний працівник, дільничний, слідчий.
Угу. Ну, треба називати речі своїми іменами, безумовно.
Ну, я б не хотів бути учасником кримінального провадження, якщо слідчий е, буде кваліфікувати якийсь вчинок, не маючи юридичної освіти. А це треба і трудове право знати, і адміністративне, і екологічне.
Угу. Ну, безумовно.
Слідчий повинен обов'язково бути е, юристом.
Те саме є оперативний працівник і, і дільничний. Це та кваліфікація, це безпека людей, це, це, це та об'єктивність вирішення.
Безумовно.
І е, однакова освіта повинна бути і у адвоката, який захищає, і у слідчого, і у прокурора, і у судді.
Який веде розслідування і прокурор, безумовно.
Тоді буде рівність і змагальність процесу. А якщо адвокат буде юрист, а слідчий не юрист, а, да, ну ясно, що всі справи будуть розбиватися, і тоді ці затрати, які держава несе на е,
Не юрист. Ну, безумовно. Ну і взагалі злочинці не понесуть е, тієї кари, які, <laughs> на яку вони заробили собі.
відповідь, да, від...
Так. Ну що ж, будемо сподіватися, що в, дійсно ви, як фахівці з свого боку, ви будете відстоювати вашу точку зору і саме, власне, ту програму, за якою ви навчаєте курсантів, бо дійсно не, не, не тільки ви, <laughs> а насамперед суспільство зацікавлене в тому, щоб з стін спеціальних навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України виходили кваліфіковані, загартовані і висококласні спеціалісти. От до вас, пане Мар'ян, наступне запитання. У нас залишається ще п'ять-шість хвилин, ми встигнемо. Як відомо, до старої міліції у суспільстві було дуже негативне ставлення. До нової поліції все ж таки, все ж зберігається позитивне ставлення, очікування з боку суспільства. Чи відчуваєте ви на собі от таке нове позитивне ставлення суспільства?
Безумовно, відчувається.
Яким чином?
М, Ну, насамперед, е, коли ти вдягаєш форму, виходиш на вулицю, ідеш біля громадян, м, на тебе дивляться як на людину, яка захищає правопорядок.
Угу.
Не відчувається певний на собі такий обов'язок, що от на мене люди надіються, що я повинен їх захищати, що я повинен оправдати ті надії, які на мене покладає суспільство і держава, і навіть і мої батьки. А якщо говорити про от міліцію і поліцію, ну тут питання полягає у відновленні довіри.
Так, насамперед.
Насамперед довіра, бо, як відомо, будь-які відносини і, і в суспільстві, і між людьми починаються з довіри.
Мар'яна, ну ви починали своє навчання ще при старій міліції.
Так.
Закінчуєте навчання при поліції. А ви відчуваєте, от якщо відверто, відчуваєте ви е, якісь, ну, зміни, ну, я так розумію, насамперед на емоційному рівні, те, що професійна освіта як надавалася, так і надавала, і надається зараз, у цьому сумнівів немає. А от у, у ідеологічній, у емоційній сфері чи є зміни?
Насамперед відчувається більше позитивне ставлення зі сторони суспільства. Суспільство, на мою точку зору, зараз готове сприймати поліцію як насамперед сервісний орган.
Угу.
Насамперед як замовника правоохоронних послуг. Саме суспільство визначає, як повинна розвиватися наша держава далі, в тому числі і органи національної поліції.
Угу. Ну, до вашого випуску лишилися лічені місяці. Вам ви вже приступаєте до професійної діяльності. Ви майбутній слідчий.
Так.
А, чи а, відчуваєте ви себе, себе у такому, <laughs> зрозуміти вірно, стані, вірно, піднесемо так, шашку наголо і вперед?
Піднесеному.
Ну,
Ну, звичайно, є таке <laughs> трішки самопочуття, бо все-таки готов, готували нас чотири роки і вже хочеться попробувати це, попробувати ті навички, які нам надали в університеті.
так. Мар'ян, попробувати можна борщ, пиріг.
Від, відчути,
А тут треба робити, тут треба робити, безумовно, тут треба робити діло.
застосувати.
І ви розумієте, на сьогоднішній день на вас наші очікування, бо на сьогоднішній день ми, ми всі знаємо, що дуже значно підвищився рівень правопорушень в Україні, і ви якраз на першому, на передньому краї будете.
Так, це правда, і саме цього нас навчали чотири роки в університеті.
Угу.
Нас навчали і методиці досудового, досудового розслідування по кожному конкретному випадку вчинення злочину. Звичайно, передбачити все не можна, але ми вивчали найбільш типічну слідчу практику.
Безумовно.
Так і на практиці нам е, безпосередньо наставник, бачучи роботу от перед очима, ми досліджували, як потрібно поступити в цьому чи іншому випадку, бо це не стільки застосування, не тільки застосування юридичних норм.
Ага. Так.
Так, безумовно, застосування юридичних норм має значення, але це і психологія людини.
Угу.
Як людина поводиться, бо кожна людина, що потерпілий, що підозрюваний, це індивідуальність, і до кожного треба підійти, встановити оцей психологічний контакт.
Шановні друзі, ну я не знаю, як вам здається, але мені здається, що він готовий, адже <laughs> декілька місяців лишилося до його професі... початку професійної діяльності. Ну що ж, молодець. Ну, принаймні, принаймні, ну, за нього я такий спокійний.
Дякую.
А от сидить Ярослав, так, який ви на другому курсі, а на третьому курсі.
На третьому курсі.
Також майбутній слідчий.
Так, слідчий.
А, чому ви вирішили стати поліцейським?
Ну, насправді для мене, особисто для мене, це питання відноситься до ряду риторичних.
Чому?
Відповім на нього словами з відомої пісні. І є професія вічно свята.
На сторожі спокою стояти.
Ага.
Ця фраза найбільш точно характеризує діяльність поліцейського, тому що з самого маличку я хотів бути корисним нашому суспільству, нашій нації, нашій державі. І коли моменти, коли потрібно було робити вибір між тим, між тим, я обрав професію поліцейського, оскільки бути поліцейським
Це був свідомий вибір одразу після школи?
свідомий вибір, після дев'ятого класу ціленаправленно готувався стати поліцейським.
Угу.
Тому що бути поліцейським означає присвятити своє власне життя громадянському українському суспільству, українській державі, а у свою чергу це є найбільшим сенсом існування особистості. У такому контексті постійно згадую вислів Бернарда, Бернарда Шоу, який зазначив, що він сказав: я притримуюся тієї думки, що моє життя належить суспільству.
Угу.
І поки я живий, мій найбільший привілей – діло честі і гідності, зробити все для суспільства, що я можу. І чим більше я зроблю, тим більше я проживу.
Ну що ж, на е, цій високій ноті висловлення Бернарда Шоу, мабуть, мабуть, ми завершимо сьогоднішню бесіду. Я, е, я вам, панове, насамперед желаю, бажаю успіхів у вашій майбутній професійній діяльності і гідно нести звання працівника правоохоронних органів України, нової поліції, нової, новоствореної, на нових засадах, щоб у вас, ви, ви гідно підтримували це звання. Ну, а вам, пане Олександр, я бажаю нових, нових звершень і дійсно відстояти свою точку зору у тій дискусії, яка на сьогоднішній день відбувається. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «Харків онлайн день» брали участь доктор юридичних наук, професор, начальник факультету номер один «Слідство» Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Музичук і курсанти цього факультету Мар'ян Черхавський і Ярослав Синяк. Дякую вам, панове, за візит до програми «Харків онлайн день». А ми, шановні друзі, продовжуємо. У нас попереду багато цікавого, не перемикайте.